Охорони здоров'я. Я хотів би підкреслити, шановні колеги, що це сотні мільйонів видатків, які все рівно треба фінансувати, і не все зразу, я так скажу. Не все зразу. Це ж стосується харчування дітей. Харчування дітей у навчальних закладах, які розташовані у четвертій Чорнобильській зоні, буде таким, яке є на даний час. Залишається достроковий вихід на пенсію на 5 років жінкам у чорнобильських зонах. Працівники гірничих ліквідованих підприємств будуть забезпечуватись, як і усі громадяни України, субсидіями на придбання твердого пального замість механізму, який є в чинному законі. Обчислення пенсій із урахуванням заробітної платні у народному господарстві буде збережено, як це здійснюється у даний час, це за 3 роки перед виходом на пенсію. Щодо кількості працівників органів внутрішніх справ, то є пропозиція скоротити чисельність працівників органів внутрішніх справ з 172 тисяч до 152 тисяч на 20 тисяч. При цьому я хочу зазначити, що ми фінансування як Міністерства оборони, так і Міністерства внутрішніх справ і Національної гвардії залишаємо в тих межах, які визначені проектом закону України про державний бюджет. Тому що мова йде про Національну гвардію, про Збройні сили і загальний обсяг бюджету, дорогі друзі, ми починали з вами з 80 мільярдів, а ми дійшли фактично до 90 мільярдів гривень видатків на національну безпеку і оборону. Це безпрецедентна цифра, з яких 6 мільярдів – це державні гарантії для підприємств військово-промислового комплексу на придбання і виготовлення і ремонт зброї. Далі, що стосується пільгового проїзду, то після консультацій ми залишили наступний варіант. До 1 червня 2015 року пільговий проїзд залишається без змін. З 1 червня 2015 року ця пільга надається, увага, інвалідам першої і другої групи, дітям-інвалідам, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, учням із малозабезпечених сімей та осіб, які їх супроводжують і які супроводжують інвалідів першої групи і учасникам бойових дій. Посадових далі, дорогі друзі, 12. Посадові оклади працівників апаратів судів будуть залишені на нинішньому рівні. Нагадаю, що в нас була норма, яка передбачала трьохкратне підвищення посадових окладів працівників апаратів судів. На 15 рік ми залишаємо норму, де вони будуть на поточному рівні. Що стосується харчування. Харчування учнів перших-четвертих класів, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, залишається. Це те, що вас турбувало.
Пільги для осіб, віднесених до першої і другої категорії, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, надаються без врахування доходів. І санаторне курортне лікування надається особам, віднесених до першої категорії постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Арсеній Петрович, є хвилина, Юлія Володимирівна.
Юлія Володимирівна, будь ласка.
Так, шановний Арсенію Петровичу, на жаль, редакція по чорнобильцям була погоджена зовсім інша. Ми погодили, що для осіб, які відносяться до першої категорії, всі пільги залишаються без змін.
Так.
Тут того не написано. І друге, ми погодили також, що для другої категорії всі пільги залишаються без змін за виключенням санаторного лікування. Тобто я просила би, щоб саме так абсолютно точно була записана ця норма. Тому що так, як зараз виписано, тут не зберігаються пільги, а просто зазначається, що без врахування доходів. Це не відповідає нашим домовленостям. І друге, на чому я хотіла би наголосити. Там, де ми говорили про збереження всіх положень, що стосуються закону про освіту, ми також домовлялися про те, що будуть збережена система оплати і система іншого забезпечення для науковців. Це дуже вагоме доповнення. Нам сказали, що
Дайте завершити. 10 секунд.
це стосується кандидатів наук, докторів наук і так далі. Я просила би, щоб ми обов'язково це зберегли. Або підтвердіть, що це враховано в іншому документі.
Хотів би нагадати, ми просто, напевно, упустили, ми це не обговорювали в такій формі, можливо, да?
Не обговорювали 100%, не обговорювали.
Ми норму то цю в законі чинному залишаємо. Що стосується вашого тлумачення щодо другої категорії чорнобильців, воно приймається в межах коштів, визначених законом України про державний бюджет. Перша категорія залишається повністю в межах тих пільг, які є сьогодні. Друга категорія, за виключенням путівок, по іншим пільгам в межах коштів, визначених законом України про державний бюджет.
Саме так обговорювалося.
Тому, шановні колеги, це той предмет доволі складного компромісу, перший етап оптимізації пільг. Нам потрібно переходити на адресність і монетизацію пільг. Сподіваюся, що ми парламентом обов'язково це приймемо. І, звичайно, це не ті радикальні зміни, які ми могли провести, але це хоча б принаймні перший незначний крок, який дасть можливість рухатися у питанні оптимізації пільг, які повинні отримати тільки ті люди, які на це претендують. В першу чергу це малозабезпечені, інваліди і ті категорії громадян, які зазначені. Тому є прохання проголосувати за даний законопроект з врахуванням висловлених пропозицій, які напрацьовані спільно коаліцією. Дякую за увагу.
Дякую, шановний Арсеній Петрович. Була довга дискусія, 3 години працювали в засіданні.
Я хочу поставити на голосування реєстраційний проект акту 1577, проект закону про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, доопрацьований з урахуванням пропозиції Арсенія Петровича Яценюка, які він озвучив щойно під стенограму. Я прошу поставити на голосування. Я прошу, народний депутат Шухевич, прошу.
Пане Прем'єре, я просив би, щоб в пільгах були збережені ті пільги, які є на сьогодні для політичних в'язнів, які просиділи в ім'я для того, щоб Україна сьогодні була незалежною, багато-багато років віддали своє життя, здоров'я, які сьогодні є упослідженою категорією в цій державі.
Дякую, пане Юрію. Арсеній Петрович, є коментар?
Шановний пане Шухевич, і з великою шаною до вас і до всіх політичних в'язнів, я думаю, що ми можемо це включити. Там невелика кількість людей, але це правильно, це відновлення історичної справедливості.
Дякую. Шановні колеги, ставлю на голосування законопроект номер 1577 в змінами і доповненнями, які були озвучені Прем'єр-міністром України, за основу та в цілому 1577, в тому числі зміни і доповнення, які оголошені народним депутатом Шухевичем. Прошу голосувати. Прошу голосувати, визначатись голосуванням. Прошу визначатись голосуванням. Змінами і доповненнями, які оголосив Прем'єр-міністр та народний депутат Шухевич. За основу та в цілому. 256, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.